Року невеликі коригування навіть не в бюджеті, а в програмах. Відповідно до листа житлово-комунального господарства змінити виділені кошти по об'єктам капітального ремонту. По об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття по вулиці Центральна, 11А, селища Донець, зменшити видатки на 20 416 гривень. По об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття вулиця Центральна, 11Б зменшити на 22 870 гривень. І по об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття по вулиці Спортивна, 28А зменшити видатки на 20 300 гривень і відповідно збільшити по об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття вулиця Весняна, 42 на суму 20 416 гривень. По об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття по вулиці Весняна, 44, селище Донець на 22 870 гривень. Та по об'єкту капітальний ремонт вхідних груп укриття по вулиці Весняна, 67 на 20 300 гривень. Це зміни стосуються програми соціально-економічного розвитку, перерозподіл видатків по об'єктам. І відповідно до листа соціального захисту населення перерозподілити видатки між програмами, збільшити видатки по програмі «Турбота» на 46 тисяч гривень і відповідно зменшити видатки по програмі підтримки військовослужбовців, ветеранів війни. Це все, що стосується бюджету. Тобто зміни стосуються лише програм.
Пропоную підтримати на наступному сесійному засіданні. Я за.
Я за.
Дякую. Ася Миколаївна, що у вас ще є?
Да. Програми.
Затвердження програм, да.
Програма. По соцекономрозвитку. Програма соцекономрозвитку затверджується, програма безбар'єрності затверджується.
І програма інформатизації.
І програма інформатизації. Три програми затверджуються. Ну, з соцекономрозвитку, да, розпочнемо, вона у нас іде перша.
Да.
По соцекономрозвитку, що стосується сфер, всі сфери включені і загалом вона буде реалізовуватися через відповідні цільові програми. Що стосується самих проєктів, то по проєктам ми перенесли ті, які не закінчені будівництва капремонти в 2024 році та не розроблені проєктно-кошторисні документації, але кошти на ремонти не виділялись. Нічого нового ми не додавали. І по трансфертам ми включили субвенції Балаклійській громаді на співфінансування лікарні та трудового архіву та по договору співробітництва Зміївській громаді інклюзивно-ресурсному центру.
І перелік програм, через які буде реалізовуватися всі напрямки програми соцекономрозвитку.
Зрозуміло. Тобто, ну, взагалі пропоную підтримати і прийняти. Але є питання, ну, не до самої програми, до шляхів реалізації. Це, якщо можна, потім після засідання бюджетної комісії Анатолій Петрович з вами і Андрій Володимирович, ну, як реалізатор цих напрямків. Там просто по програмам, ну, більш детальніше перенесено фінансування, але якщо це фінансування врахувати, це вкупі наш бюджет річний. Тобто якась пріоритетність ми маємо визначити для себе. Добре?
Добре.
Дякую. Тобто соцекономрозвитку, зміни програми по соцекономрозвитку пропоную винести на розгляд і чи голосування в сесійний зал. Я за.
Ну, я скажу, по чому Олексія. Що стосується капремонту укриттів, то передбачені державні субвенції на капремонти і там передбачено співфінансування. Тобто, може, якщо
Ну, ми ж його ще поки не розуміємо, але хоча б.
ну, ми як об'єкти включили суми ж ми не включили.
Да. Я маю на увазі, що нам пріоритетність визначити, наприклад, там, ну, це ми вперше, да, це в першу чергу буде реалізовано, це там в другу, а якщо дадуть гроші, то зразу всі.
Чи школи, чи культури, чи що.
Якось так. Добре, дякую по соцекономрозвитку. Наступна програма.
Безбар'єрність.
А, Юрій,
Я.
Я доповідаю.
а, ви відповідаєте, да, дякую.
Да, прошу опрацювати питання порядку денного сесії від 24 грудня 2024 року. Це про затвердження програми зі створення та розвитку безбар'єрного простору на території Донецької селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Будь ласка.
Ця програма розробляється з метою у створенні умов безперешкодного доступу людей з інвалідністю та маломобільних груп населення до об'єктів комунальної власності, інфраструктури населених пунктів і в тому числі місць відпочинку тощо. Програма розглянута була на засіданні Ради безбар'єрності. Всі заходи, які перелічені в програмі, були обговорені. Рада безбар'єрності складається з керівників профільних відділів, старост. От, а також на засіданні останньому були присутні голова Донецької селищної ради та перший заступник. Тому, в принципі, всі заходи були опрацьовані, затверджені і подані на розгляд сесії.
Добре, пропоную підтримати і винести на голосування.
А я, вибачте, додам щодо фінансування. Все фінансування зараз у програмі стоїть по нулям, тобто зміни у фінансування тих чи інших заходів будуть внесені разом з змінами до програми.
Добре.
Дякую.
Пропоную винести на голосування на наступній сесії. Я за.
За.
Інформатизація.
Юля, ви будете доповідати чи я?
Добрий день. Отримали листа від Міністерства цифрової трансформації з змістом, що маємо затвердити програму, був наданий типовий проєкт програми інформатизації. Пропонується на розгляд сесії по заходам, як би писала найнеобхідніше, так би мовити, хочемо впровадити електронний документообіг, так як більшість організацій вже з ним працює і нас до цього підводять. Якби. В подальшому також створення електронного архіву. Це така доволі трудоємкий процес, але його треба починати. Просування інструментів електронної демократії, ми вже їх використовуємо. Єдине, що є петиції, потрібно трошки прогалини є, і треба їх довести до належного рівня. Звернення приймаємо, консультації ми в цьому році використовували, громадський бюджет також, але це все ми будемо ще більше намагатися впровадити в подальшому. Веб-сайт, забезпечення веб-доступності для осіб з порушенням зору, слуху та мовлення. Також є деякі прогалини, які треба усунути, проаналізувати, що десь виправити на сайті. Будемо над цим працювати. В цьому році ми зареєструвались на веб-порталі відкритих даних, і це також така робота об'ємна доволі. Треба провести аналіз, які дані ми будемо визначити, які дані ми будемо оприлюднювати, і вже починати це робити. І з такого основного також електронну систему голосування. Хотілося б впровадити, якщо підтримаєте, будемо просувати це. По фінансуванню, документообіг. Система голосування на 262 тисячі. Я проконсультувалась, система «Голос» є така. Сама система вартує 100 тисяч гривень і окремо потрібно придбати, якщо ми хочемо, це планшети для кожного депутата, чи це ми будемо через телефон, кожен буде заходити, це вже по ходу діла будемо вирішувати. Тобто сюди в 262 тисячі я заклала 100 тисяч на саму систему і орієнтовно по 7 тисяч гривень планшети, якщо ми будемо придбати. Документообіг всього 391 тисяча. Там іде сплата за рік користування, плюс навчання адміністратора, плюс модуль для керівника. І на базі цього ж документообігу, цієї ж системи АСКОД, хотілося б впровадити електронний архів. Це сплачується як окремий модуль вже.
По-іншому фінансування не потребує, потребує тільки виконання.
Якщо будуть зміни, якісь внесені в програму, то тобто і тоді буде вносити зміни до фінансування.
Добре. Пропоную підтримати і винести на голосування на наступну сесію. Я за.
За.
Дякую. Наступне.
План роботи ради, там є в плані роботи ради питання бюджетної комісії. Не буде?
Ні.
Ну, як завжди, план роботи ради на 2025 рік.
Звіт селищного голови на перший квартал.
М?
Звіт селищного голови на перший квартал давайте дамо.
Хорошо.
Тоже.
Мы тогда прочитаем.
Хорошо.
Угу.
Хорошо. По освіті ж. Да.
Я? Да. Про освіту. Стосовно укриттів освіта, що можна сказати?
Вивели експертний звіт, який затверджується на сесії 24 грудня. І затверджується експертний звіт по руйнуванню по П'ятигірському ліцею. Продовжується робота в Донецькому першому ліцеї, П'ятигірському ліцеї продовжується у 2025 році. І програма соцекономрозвитку внесені всі укриття, на які є експертні звіти. На даний час це 6 укриттів.
Ми приймаємо участь в інвестиційних програмах, щоб хтось фінансував.
Так.
Які є результати, ну, якісь там, скажімо так, напрацювання, чи просто намагання нас участвувати і все, якийсь фідбек є?
Ну, Пришибський ліцей, чекаємо на капітальний ремонт опалення. Ми і опалення, і укриття. Міжнародних донорів знайшов нам департамент освіти. А до цього часу проблема була в тому, що <clears throat> не було стратегії розвитку нашої громади. І окрім ми не могли занести, тобто вона була стара, без зазначених укриттів. Тому Андріївський ліцей перший не зміг взяти участь. Всі документи були, крім експертного звіту, але проблема була не в цьому. А тепер в стратегію розвитку будуть внесені всі укриття, і тому я сподіваюся, що міжнародні донори зайдуть в нашу громаду.
Мгм. Добре, дякую.
Штатний розпис ЖКХ.
А що там змінилося? Можна?
Так, звичайно. У зв'язку з отриманням нової автомобільної техніки, це самоскид Ford Тракс, звернувся директор ЖКХ Донецьке щодо погодження штатного розпису, а саме ввести до штатного розпису одну одиницю, одну посаду, це водій автотранспортного засобу.
Профільна комісія розглядала це.
Да,
Так, розглядали.
Да, розглядали за.
сейчас Галушка розглядає.
Так.
Ну, якщо позитивний є від них відгук, то ми не проти за рахунок. Наступна освіта.
Звіти капремонт опалення Пришибського.
Ну, затвердження експертного звіту.
Да,
Якщо є позитивний відгук, чи як?
Звіт позитивний.
Позитивний, да, відгук затвердження, то пропоную винести для затвердження на наступну сесію, які мають позитивний відгук.
Угу.
Всі експертні звіти, там їх кілька.
Да, три. Три.
Я за.
Да. По ПРУ такий звіт. 200 страниць. Так, 16 про опрацювання питань про затвердження передавального акту комісії з реорганізації Донецького закладу дошкільної освіти.
Триває реорганізація і підготовлений передавальний акт. Все майно, основні засоби, малоцінка передаються Донецькому ліцею номер, ой, Донецькому закладу дошкільної освіти номер 2.
Ну, відповідає, потребує тільки технічно, да.
Все перевірено.
Тобто пропоную винести на затвердження. Я за.
Так. Про надання дозволу комунальному підприємству Донецької селищної ради П'ятигірська на зняття з балансу списання основних засобів. Це газону.
Так, надійшов запит від директора ПП ДСР П'ятигірський щодо надання дозволу на списання основних засобів. Це аварійна машина ГАЗ-3307, її вартість залишкова 23 гривні 24 копійки.
Так, подожди, основних засобів. Ну,
Вона була передана Балаклійському водоканалу на ДСР П'ятигірське. На даний час вона не використовується і повністю несправна. Необхідність використання даного автомобіля на підприємстві відсутня. Також ГАЗ-3307 асенізаційна машина, також не використовується, фізичний стан — це повна фізична зношеність. Також потребує капітального ремонту двигуна. Він не проводився. Просимо винести на розгляд сесії питання щодо надання дозволу на зняття з балансу цих автомобілів.
Профільна комісія.
Так, розглядав.
да.
Тоді підтримати і винести на розгляд сесії.
Наступне питання два в одному, це про генератори, про передачу господарського відання технічного засобу, гуманітарної допомоги, генератори.
Green Power GP 22.
Коротко, Балаклійська, Ізюмська військова адміністрація надала нам генератор 22 кВт. Тобто цей генератор ми просимо затвердити акт прийому передачі між Ізюмською і нашою радою. І другою частиною це передати його до ЖКХ Донецька, він буде встановлений. Всі знають, Весняна 34, це Сіпроцент. Там є опалення, там вже люди прийшли, але там нема резервного життя. Просимо передати ЖКХ Донецька.
Пропоную підтримати і винести на затвердження. Чи на розгляд сесії.
Я за.
За.
І останнє питання – це про затвердження акту прийому передачі 5 холодильників представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Це больниця.
Передаються до лікарні.
Пропоную підтримати, винести на розгляд сесії. Я за.
Оперативне управління будівлі, Анастасія Миколаївна.
М?
Моє ще питання оперативне управління будівлі Донецького.
А, это, ну, это будет на комиссии.
Це комісія.
Это комиссия будет, да. Это не бюджетно.
Дякую. Всі питання порядку денного вичерпані. Бюджетної комісії.